Куди ж люди мають ходити? А дорогу не зроблять.
Ну, це що хотіли, вони так, аби відчитатися, бо вони щось зробили. А що, а як вони то зробили, то вони то не думають, як вони то зробили. А вони зробили.
Стежки сказали, ми стежки перекопали, щоб було гарно, щоб було рівно, щоб було гарно. І все.
А вон дорога.
Ну, або дорога де має бути.
Замість того, щоб дорогу зробити, от той дурістю маєтесь. То в кого такі мозги?
Нам сказали стежки зробити. Все. Ми більше нічого не робимо.
Ліквідувати стежки.
Зелені не чіпаємо, тільки стежки.
Саме головне, що то дитяча площадка. Друге діло там газон, я розумію.
Може, хтось тут гривні заробив? Де то 500? І ніхто хоче піднімати, от чим діло.
Я розумію, але вони зараз всі вийдуть гуляти. І куди? До гідавки, дитина має йти.
От так само, як турки робили пасічну.
Якби навпаки зробити асфальтовану стежку.
Класно зробили, правда? За скільки я по пасічній?
Ну от зараз куди вона на ровері має та дитинка їхати на візочку? Але все одно буде винувати, будуть дворники винувати.
Та мужчина вже так і зробив, правильно.
То є природа, У нас в Україні все так робиться. Шиворот на виворот.
Ні, ми просто не